А ось і момент. Ну, тут порушує правила Гульназаров. Зябін, скидка, удар. Метельський пробивав, ще один удар. Метельський Володимир. Є нагода для контратаки. Даренко, Даренко! Удар і забиває Зябін. Да, тут е, пощастило, що такий удар вийшов у Зябіна. Вайсер, Вайсер. По центру сам проходить. Дуже багато простору залишилось. Даренко в дальній. Перехоплює м'яч Дмитро Вайсер, є Володін. Володін отримує передачу, пробив. І у Павлюченка м'яч витовк. Тут забити потрібно. Лапа. Приймав, бив, ще й кутовий заробив. Тут рикошет, добивання буде. Захарій тут без порушення правил збирає м'яч. Павлюченко сам розвернувся, бити буде. Проходить, проходить Зябіна, віддає. Здавалось, невдала передача, але вона результативна. Артур Демідов. один один рахунок робить на дев'ятнадцятій хвилині.
Запалив цю свічку Титов. Але м'яч у Тризуба залишається. Зябін. Проти нього порушує правила, але встояв, і тут буде фол, і буде ще й відкладений фол. Одразу два фоли повинно бути, і жовта картка ще буде Демідову. І штрафний удар, один фол. Титов буде бити, ні. Іде розіграш. Моменти! Класний розіграш! Даренко, класна передача, і Титов доволі таки швидко знову виводить. Зябін на випередження грає, не забиває хорошим. Була можливість і Вайцеховський на випередження грає, сам тягне м'яч, виходить на ударну позицію забити. Потрібно забивати такі моменти. Така продовжується. Передача буде у Тризуба. Прометний. Прометний удар. Демідов забігання. Відкривається і... А на кого? На Безгіна запишуть цей м'яч. Останнім торкнувся Демідов. Ну зараз, можливо, на підйомі був. Удари. Салабай. А тут Лопатенка жовтою. Ні, це червона, пряма червона картка. Дуже грубо зіграв Максим Лопатенко. Титов, його там не було. Передача Лопа! Тут момент був. Момент був дуже класний. Бондарєв, Мітельський! три два. Володимир Мітельський реалізовував все ж таки більшість. Хвилина та десять секунд знадобилося на це Тризубу.
До поля суперника і пробувати. Часу немає. Просто більше ні на що. Все. три два. Тризуб здобуває перемогу. Перші набрані бали. Якщо ми команду вітаємо. Заслуговано. Тут сил вже майже немає. Посміхається Піщіда. І вітаємо команду, вітаємо Андрія Канцевича. Заслужено. Перемога в третьому матчі все ж таки є перші набрані бали і відразу три пункти. Четвертий поєдинок для Острова і нуль балів. Поки що у Острова не так. Добре, на лінії чотири. Друзі, на цьому буду з вами прощаватися. Дякую всім, хто дивився сьогоднішній тур. Віталій Руденко для вас я для вас провів сьогоднішній ігровий день. Всім всього найкращого, тихого, спокійного дня. До побачення. Почуємося за тиждень.